Народний депутат Ляшко, хвилина, прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Цілком очевидно, що процедура оформлення земельних ділянок, яка є сьогодні в країні, вона є вкрай неефективною. Мільйони людей по всій країні, особливо люди похилого віку, особливо жителі сільської місцевості, вимушені місяцями чекати погодження проектів землевідведення. І причому, якщо раніше це робилося там, наприклад, в райцентрі, в Талалаївці, чи в Борзні, чи в Бахмачі, то сьогодні це має передаватися все до Чернігова, а інколи й до Києва. І свою земельну ділянку, там двадцять соток, тридцять соток чи два гектари, люди мають два-три роки чекати в кращому випадку, бо я знаю, що бувають випадки, коли по п'ять, по сім років чекають, щоб оформили їм земельну ділянку. Також хотів би звернути увагу на те, що реєстраційна служба працює неефективно і люди вимушені ночувати перед реєстраційною службою, аби туди потрапити і зареєструвати свою земельну ділянку чи права на неї. Тому я вважаю, що земельне законодавство має бути змінено, законопроект треба...